<laughs> Оце я набуксувалася, звичайно. Зараз Діма знову буде рятувати ситуацію. Який плюс, я вже далі заїхала. Минулий раз я ще десь, десь отам була, застрягла під горою. А тепер мені би ще чуть-чуть. Яка є. А нічого, третій раз я вже виїду. Мабуть, але то не точно.
Але музику виключи, хоч говорити.
Що?
Музика!
Не чути. Купила. То. Фу. Ага, я так підозрюю, що він буде брати нагоном. Блін, так же гарно йшло. І що я зробила не так? Тут треба на самий низ. Ніфіга тут не так то легко, блін. Так, спроба номер два у Діми. Не, у Діми перша. Але ладно, я піду сюди напряму. Він зараз вискочить на раз, два і все. То не то, що я.
Ну, я тут теж гарно йшла до пори до часу. А, я туди поїхала. Ну, йолки-моталки. Ну, як це називається? Як це називається? Ой, Галя, ще вчитися і вчитися.